В цьому випуску новин. З приходом осені на Іванівщині відкрили черговий сезон публічного спалювання листя. Учні шкіл Іванівщини привітали своїх педагогів з Днем вчителя. Працівники районної бібліотеки провели літературно-музичну композицію до сто шістдесятиріччя від дня народження Франка.
Материалы,
Розслідування щодо справи директора Іванівської спортивної школи продовжується.
тестируем документацию, проводим работу в направлении.
Закривають Іванівську філію Цебриківського аграрного ліцею.
Хвилин тридцять вирішив
Громадська організація винесла на розгляд президії питання підтримки проекту «Іванівські новини». Сезон публічного спалювання листя відкрили на Іванівщині. З приходом осені щороку наш район зустрічається з цією екологічною катастрофою. Вона настільки увійшла в наш побут, що мешканці майже не звертають на це увагу. Навіть дали назву тому, що відбувається, а саме сезон димових завіс. Щодня переважну більшість працівників, котрі йдуть на роботу чи з неї, батьків, які гуляють з дітьми, та й самих дітей, які граються на вулиці, вже не здивуєш купою листя, що горить, чи димом від неї. Разом з цим загроза, яку несе в собі саме спалювання листя, величезна. І це біда не тільки для екосистеми, це реальна загроза для здоров'я та й в цілому життя людини. Адже при спалюванні листя у повітря виділяється пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Все це пагубно впливає на здоров'я людини і може викликати запаморочення, неврози, депресії, розлади пам'яті, алергічні запалення, бронхіт і астму, кашель, кисневе голодування, нудоту, отруєння, хвороби суглобів, остеопороз, ослаблення імунітету, генетичні зміни, рак, появу жінкоподібного чоловічого потомства і набагато гірша ситуація у випадку організму, що розвивається, дитячого організму. На жаль, мало хто над цим задумується. В свою чергу, до рівня екологічної катастрофи ситуація стала доходити, коли листя почали спалювати прямо в публічних місцях, біля адміністративних будівель, місцях відпочинку та поблизу дитячих майданчиків. І все це настільки прижилося в нашій буденності, що люди вважають і сприймають його за норму. Добрий день! А хто вам дозволив тут спалювати листя? А хто дозволив спалювати листя?
Так, пацаны, не надо заниматься ерундой.
Дело в том, что это...
Дайте нам солярку, дайте нам трактор, и будем работать.
Снимать не надо.
Что вы ходите, фотографируете?
Не от нас, если все зависит. Ой, тікайте в сторону, бо будете, как и я, пахнуть колбасою.
Серый, иди сюда. Серега, Серега, иди сюда.
Иду, иду.
Все.
А хто дав указання? Ви знаєте, що це заборонено? Ви знаєте, що ви знищуєте людям життя?
Какие життя?
Їхнє життя.
Какие життя, ребята? Вы сделаете на Украине життя.
А, значить, спалювати листя – це нормально, да?
Дайте солярку, дайте трактор, и будем работать.
А так, значить, ви працювати не хочете. А за що ж ви зарплату отримуєте? Як ваше ім'я, скажіть, будь ласка? Ви такий говірливий, чому ж ні?
Я Степа.
Деякі мешканці висловлюють своє обурення, однак наразі контролюючу роль в цьому питанні носять місцеві органи самоуправління, сільські та селищні ради. Проте куди звертатись звичайним мешканцям, коли самі ж працівники комунальних служб за вказівкою своїх керівників і спалюють листя? Святкові концерти з нагоди Дня вчителя провели на Іванівщині. Це свято відзначають у пору золотої осені, а саме в першу неділю жовтня. Загалом воно покликане привернути увагу до становища вчителів у суспільстві, їх роль в освіті та розвитку. Адже вчителі – це не тільки люди, які викладають науки вчителя, це наставники молодого покоління, які готують його до дорослого життя. В день професійного свята освітяни намагаються не говорити про зошити, оцінки і помилки, адже для кожного вчителя це свято особливе і дороге.
Школа взагалі це одна велика родина. І е, вчителі для нас є невід'ємними батьками, де нас навчають життю, навчають розуміння, навчають доброти, дають нам наснаги, сил. І діти в таких святах віддаються їм в свою чергу.
Варто вказати, офіційним міжнародним святом День вчителя став в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Всесвітня організація ЮНЕСКО взяла на себе цю ініціативу. І сьогодні це свято проводять майже в ста країнах в усьому світі. За міжнародними нормами День вчителя відзначають п'ятого жовтня. Однак у деяких країнах, в тому числі і Україні, його святкують в першу неділю жовтня.
І Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далеке небо край, наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Рай.
Мамині пісні заслуховувавсь я.
Літературно-музичну композицію під назвою «Життя на користь батьківщини» провели
Пісні ці стали красою єдиною бідною.
Пізнання з глибоким розумом і величезним талантом.
працівники районної бібліотеки.
Згадати, що чотири рази судили його і за Визначається вірш, чого являє собою у сні.
Цей захід приурочений до сто шістдесятиріччя від дня народження Івана Франка, видатного українського письменника, поета, публіциста, громадського і політичного діяча.
Герой намагається забути, вирвати з серця образ дівчини, що не відповідає його.
Директор Іванівської центральної бібліотеки розповіла, що такі заходи проводяться з метою виховання в підростаючого
І любити царя, що наш люд обдирав, для України наша любов. Не пора,
Цілій Австрії немає.
покоління любові до рідної батьківщини, формування патріотизму, гордості за
Почув якось свої шкільні роки Василь Стефаник.
Скоро бажаю служить, череп розбитий.
старше покоління, вболівання за майбутнє країни.
Звичайно, актуальність сьогоднішнього заходу дуже велика. Я так вважаю, що Франко для нас – це велика людина, великий поет, великий письменник, про якого повинно знати наше покоління. І майбутнє покоління повинні знати наших патріотів, наших великих людей, які прославляли нашу країну і сьогодні прославляють.
Поет, прозаїк, драматург, перекладач, літературознавець, журналіст.
Як запевнила Олена Сінчук, саме в районному центрі цей захід довелось провести в дещо стислих умовах. До цього спонукав факт недомовленості з директором районного будинку культури.
Рази судили його і замикали за грати. Жандарми гнали його в кайданах босого, і ноги він свої вмивав горе й радощі.
Однак працівникам бібліотеки все ж вдалося в затишній обстановці та спокійному музичному супроводі ознайомити присутніх із цікавими фактами з життя та творчості Франка, а прочитані вірші додали дещо особливої
То творив власні поезії, називаючи їх Шевченко піснями та думами. Перша зародила любов до пісні у Франка його мати.
наша любов.
атмосфери.
Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Хай пропаде невзгоди проклята мара, для України єднаємось прапор. Бо пора то велика єсть у завзятій, важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі.
Продовжується розслідування за справою директора спортивної школи. Вже майже місяць правоохоронні органи збирають необхідні їм дані. Однак на сьогодні немає чіткої інформації з приводу цього питання.
По факту рассмотрения э, обращений в полицию э, о э, неправомерных действиях директора Ивановской спортивной Д Ю С Ш сейчас проводится проверка, э, мы собираем материалы, э, истребуем э, документацию, проводим э, работу в направлении запросов э, в различные инстанции. Мы проводим все в рамках законности, о чем э, по окончанию рассмотрения данного дела э, будет проинформирована общественность.
Варто зазначити, на сьогодні строк дії контракту з нинішнім директором закінчився. Однак доки ведеться вивчення питання, яке виникло, він продовжує і надалі виконувати обов'язки керівника установи.
Закривають Іванівський ліцей. Вже в цьому році відмінений набір першокурсників до навчального закладу. В розпорядженні Одеської обласної державної адміністрації від двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження обсягів регіонального замовлення на підготовку кваліфікованих робітників у дві тисячі шістнадцятому році Іванівська філія не була включена. Надалі були зміни до вказаного розпорядження, однак Іванівського професійно-технічного закладу там теж не було. А відтак та робота, яку проводили працівники ліцею з набору, виявилася марною. тридцять вісім першокурсників, з них чотирнадцять учнів відділення кравців та двадцять чотири відділення тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва залишилися буквально на вулиці.
Ми навчаємо дітей з Іванівського району, Роздільнянського, Ширяївського району. Найближчі навчальні заклади професійно-технічної освіти знаходяться на відстані десь сімдесят-вісімдесят кілометрів. Добиратися дуже незручно, багато пересадок, бездоріжжя, по-перше. Відправити дітей в місто Одесу навчатися наші батьки фінансово просто неспроможні. Збори з педагогічним трудовим колективом, де люди попереджені вже про скорочення. Батьків сьогодні зібрали, попередили, що вони змушені забрати своїх дітей в інші навчальні заклади, так як термін обмежений, прийом тримає документів лише до першого жовтня.
Працівники ліцею неодноразово зверталися в різні інстанції за допомогою. Однак результати на сьогодні невтішні. Їм дали можливість випустити другокурсників. З урахуванням, що вже в цьому році відмінений набір, це призведе до того, що вже з наступного навчального року Іванівська філія припинить своє функціонування. Батьки, в свою чергу, обурені таким ходом речей.
Це знищення просто взагалі освіти. Не всі батьки мають змогу дитину відправити навіть навіть ту саму Одесу. По мінімуму навіть дитину вдягнути, там поїсти, дати на дорогу. Не всі це мають таку можливість. Багато сирот тут навчається. Тут завжди так було, що багато сирот, неповноцінні, ну, неповні сім'ї. І це просто, знаєте, дітям зараз просто на вулицю. А потім кажуть, що у нас безробіття і що у нас нема кому працювати. Тому що немає освіти, тако дітей виставили, дітям дали надію, по-перше. Набрали дітей, в них якась надія, в них якісь вже плани склались. І тут вони залишилися на вулиці, можна сказати. Плаче серце і душа за, взагалі за Іванівку, за наш ліцей, що його просто хочуть знищити. І це і люди без роботи залишаться, і діти на вулиці.
Учні ліцею вкрай стурбовані ситуацією, що склалася в навчальному закладі. Як і їх батьки і працівники філії, вони готові звертатися за допомогою в різні інстанції та відстоювати ліцей.
Ми дуже хочемо вчитися, нам подобається ця професія, особливо мені, тому що в школі з дев'ятого класу я дуже хотіла йти вчитися сюди. А зараз почали вчитися, три неділі проучилися і, вважайте, даром, Ну, так не можна. Так не можна.
Ми згодні без стипендії вчитися. Ми б могли навіть платити за наше навчання, аби тільки отримати професію, яку ми хочемо.
Питання підтримки проекту «Іванівські новини» винесла на розгляд президії районної ради громадська організація «Твік». В свою чергу, остання ознайомила присутніх депутатів з результатами проробленої роботи за два роки, продемонструвала відеопрезентацію діяльності за цей період. Було підняте питання саме підтримки першого незалежного ЗМІ Іванівщини, адже в світлі нинішньої соціально-економічної ситуації в країні без відповідної допомоги Іванівські новини можуть просто зникнути.
Якість показу даних випусків. Тому аналіз аудиторії з даного.
Вислухавши доповідача, депутати вчергове звернули увагу на актуальність даного питання, наголосивши, що його потрібно вивчати та приймати відповідне рішення. На даний час проект залишається без матеріальної підтримки від району, а творча команда продовжує і надалі роботу над ним на ентузіазмі.
Телепродукції, навіть в виді новин, це дуже інтересно і має попит у нашого населення. І з фінансами, звісно, в районному бюджеті трудно знайти. І багато тут питань.
В свою чергу, мешканці району запевняють в тому, що Іванівські новини в інформаційному просторі Іванівщини не просто потрібні, а необхідні.
Я смотрю эти новости, я считаю, что это необходимая СМИ для района, освещает вопросы, важные для жителей района. И вообще ребятам большое спасибо за то, что они есть, и за то, что они нас э, вводят в курс, будем говорить так, о проблемных вопросах, о радостях, о грустях. И вообще спасибо.
Ну, я був подивитися, чи в Степових зорях. Звісно, інтересніше подивитися. Ну, інтересно просто подивитися про район. Я так розумію. Я думаю, що лучше, щоб було воно. Щоб люди знали, де що робиться по селам.